Пане Андрію, дякуємо, що знайшли час для Апостроф ТВ. Важливе і актуальне питання сьогодні ми будемо з вами обговорювати. Зокрема, розпочнемо ось із надводних безпілотників Sea Baby, яких презентувало нам уже Служба безпеки України. Як ви оцінюєте ось такий початок розробки військово-промислового комплексу в Україні?
Ну, це дуже позитивно. Це дуже позитивно, що В П К так швидко зреагував на такі дуже нагальні потреби України для забезпечення морської безпеки, зокрема для того, щоб наносити удари, скажімо, поза межами дії берегових ракетних систем. Операційною військовою мовою це, це називається Sea Denial Capability, тобто спроможність стримувати противника на великій відстані або на рубежі. А, ну, до цього ми знаємо, що після того, як минулого року ми отримали комплекси «Гарпун» і «Нептун», то супротивник, який фактично щоденно нас обстрілював артилерією по Одесі, по Миколаївщині, він е, відійшов за Кримський півострів. Але, ну, ми знаємо, що нам дуже багато, ну, продовжує докучати російські військові кораблі, значить, нанесенням ударів з інших районів. Це із-під Севастополя, із-під Новоросійська. Ми знаємо, що через Кримський міст доставляється фактично дуже велика частина логістики для того угрупування, яке знаходиться на Кримському півострові, а оттуда вже йде на південну, південну частину, окуповану супротивником нашої держави. І оце дуже важливі об'єкти. Завдяки от якраз цим безпілотникам нам вдалося збільшити проєкцію сили набагато далі. Зараз це фактично вісімсот кілометрів від нашого узбережжя, від Одеси. І ми можемо вже наносити удари і, ну, вражати цілі важливі противника, які впливають на його бойовий потенціал. Я думаю, що оці от безпілотники, як ті, які зараз ми бачимо, так і ті, які застосовуються в ближній морській зоні для ведення протимінних заходів, здійснення спостереження, вони досить органічно є частиною концепту москітного флоту, який забезпечить нам безпеку в ближній морській зоні і дозволить проводити такі от ударні рейди поза її межами. Зараз це цілком можливо. І, ну, скажімо, ці дрони позбавили супротивника крайній без, крайнього безпечного пункту базування Новоросійськ. Зараз він також знаходиться під нашим прицілом.
Чи можемо ми говорити, пане Андрію, наступне, що з допомогою подібних дронів, які нам презентувала Служба безпеки України, ми можемо знищити Чорноморський флот Російської Федерації?
Ну, теоретично так, але на практиці, я думаю, це зробити буде дуже важко. Ну, я думаю, що навіть ми можемо значно його послабити. От. Ну, ще справа в тому, що такі дрони, вони ну, досить ефективно працюють по цілям, які не рухаються або рухаються не швидко. Якщо це військові кораблі, то забезпечити його влучання досить важко, тому що ну, до точки зустрічі з ціллю він йде ну, декілька годин. А, ну, наприклад, от, щоб такий дрон дійшов економічною швидкістю від нашого узбережжя до, ну, скажімо, до Новоросійську, потрібно, можливо, ну, до двадцяти чотирьох годин. Тобто треба знати, о, значить, де знаходиться оцей корабль супротивника. А, але в комбінації з іншими силами і засобами це цілком можливо. Зараз можна сказати, що ми точно можемо, використовуючи інноваційні тактичні прийоми, наносити удари і послаблювати флот супротивника, флот окупанта, виводити або навіть знищувати його кораблі. Це так.
А те, що ось ми презентували, чи не розкриває це наші карти, чи не поля... чи не полегшує це роботу нашого противника? Ось тепер вони побачили, як вони виглядають, тепер вони можуть посилити оборону в тому ж Новосибірську.
В російську.
Нов... Новоросійську, перепрошую, так.
<laughs> Я трошки аж стрепенувся, думаю, ну, ну,
Вже й туди попали, так?
ну, бачите, ну тут дійсно ви праві, тут як би є прос, є контрас цього. Ну, я думаю, що перед тим, як зробити таку заяву, а, ну, ну, була проведена якийсь аналіз і було е, зроблено висновок про доцільність цього. А, ну, звичайно, можу вам сказати, що для супротивника то, що ми по ньому застосовуємо ці дрони, це не таємниця, вони про це знають. А, значить, і вони фактично відразу почали на це реагувати і біля Кримського мосту, і біля Новоросійську. В Севастополі вони це почали робити ще минулого року. Ми знаємо зараз, що ну, от, В М С України воно наводило, наводило такі досить цікаві факти, що зараз вони, росіяни, в морі значить, тримають фактично всі кораблі їх прикордонної служби Ф С Б. Для того, щоб якраз здійснювати спостереження водної акваторії от навколо Кримського півострову в бік Керченського мосту. Тобто фактично, як можна ці дрони, ну, виявити це візуально. І от для цього вони навіть направили там щось там біля, більше десяти кораблів зараз в море і постійно здійснюють оце, оце спостереження. А от, ну, как би, ну, тут же, розумієте, тут же це перемога України, це такий фактор, який також додає впевненості в наших партнерах нам допомагати і впевненості в нашій перемозі. Поэтому, я думаю, от такі, ці всі фактори були, ну, збалансовані, і було прийнято таке рішення показати, як це працює.
Так, будемо очікувати тоді відео, як працюють бобри, які, які літають уже на саму Москву і просто е, підриваються над московськими лікарнями. А, пане Андрію, щодо зернової угоди, щодо того, як Росія атакує Одесу, Миколаїв, далі з вами поговоримо. Росія цієї ночі двічі атакувала дронами Одещини, влучила в порт на Дунаї, постраждали зерносховище. Про це повідомив глава ОВА Олег Кіпер. Унаслідок влучань пошкоджені складські приміщення та зерносховища, спалахнули пожежі, які вже погасили. Постраждалих загиблих від російського удару наразі немає. Пане Андрію, є інформація про те, що начебто може відбутися зустріч Путіна і Ердогана, президента Туреччини і президента Російської Федерації, тридцять першого серпня. Це ще не підтверджено, але ось з'являються подейкуди ось такі дати. Чи буде вирішено питання із зерновою угодою? Якщо так, то як саме, як воно буде виглядати? Це м, Захід пообіцяє Росії а, повернення, там, підключення Россельхозбанку до СВІФТ, це там відкриття мікропроводу Тольятті-Одеса, це зняття інших санкцій з продукції, які вивозять з Російської Федерації. Як це буде виглядати? Що може гарантувати нам те, що зернова угода може бути поновлена? Або з Російської Федерації більше ніяких документів, навіть через посередників, підписувати ми не можемо.
Ну, перше, стосовно того, чому вони атакують зараз, я так думаю, що вони якраз збільшують свої позиції перед е, тими переговорами, які будуть, е, ну, це Ердоган-Путін. А, і дійсно ця, ця угода, вона потрібна, дуже потрібна Туреччині, тому що Туреччина, вона, ну, має багато кредитів і геополітичних, і економічних через функціонування цієї угоди. Ну, ця угода потрібна, в принципі, і Путіну, тому що він, ну, розуміє, я так думаю, що наслідки будуть поганими, і то, що його сільськогосподарські продукції не дуже чекають в Африці, він це також зрозумів на тому африканському форумі.
А для того, щоб, ну, максимально послабити Україну, а, от зараз такі атаки здійснюються, причому ви бачите, що зараз знайшли таку дорогу життя через порти Дуная, через прибережні води чорноморських країн, завдяки чому вдається, в общем-то, суднам, ну, здійснювати навігацію. Сьогодні перше судно вийшло з Одеси вже цим рекомендованим шляхом, яке було оголошено командуванням, ну, командуванням В М С через е, е, приписи мореплавцям. Воно, опять же, проходить через наші терводи. От, ну, щоб ці позиції сили збільшити, вони роблять ці атаки. Тобто, і паралельно, звичайно, вони тримають е, закритими наші основні морські шляхи комунікації. Зараз навігації через північно-західну частину Чорного моря немає взагалі. Там, якщо подивитися, ну, от на, на Марін Трафік, нічого не побачите. Там просто така пуста пляма. А, от, тому що, ну, є небезпека того, що вони можуть відкривати зброю, і силу вони намагаються прийніма-, використовувати. Ну, от вони піднімають цей певний градус, а, скажімо, свого впливу, а, погрожують. А, ну, я так думаю, що вони якісь мають сподівання на те, що це якось вплине на Ердогана. Але, ну, це однозначно зернова угода буде одною із в топі трьох позицій перемовин між Ердоганом і Путіним. А, ну, Ердоган, він безпосереднього впливу на а, зняття там санкцій, оті, які, що ви сказали, він не має. Це ці санкції були а, ініційовані Європейським Союзом, іншими країнами. У Туреччини, в принципі, ну, там фактично там є обмеження по роботі з Російською Федерацією, але вони незначні. І, опять же, вони носять непрямий характер, там, скажімо. Тобто, якщо от система, там, наприклад, віза там, ну, ви, перестала працювати, ці SWIFT, то це, ну, це, це не тільки Туреччини стосується. Але, ну, от, опять же, для того, щоб максимально послабити Україну, це робиться а, а, зараз оці атаки. Ну, слава Богу, що, ну, ми спостерігаємо, що наші Збройні сили, я так розумію, зараз набули певних спроможностей зброї, і вони, ну, більшу частину цієї повітряної небезпеки вони нейтралізують, збивають ці дрони, ракети. А от, ну, подивимось, подивимось. Цікаво був той інцидент в Чорному морі в північній част-, південній частині, коли, коли росіяни висадились на турецьке судно, тільки, скажімо, поза межами тервод Туреччини, і проводили там таку примусову оглядову операцію. А от, це також, скажімо, не, не впливає позитивно на стосунки Росії і Туреччини. А от, ну, подивимось. Но зараз вона робить все можливе, щоб нібито показати, що Росія така ну, сильна і має домінування в Чорному морі.
Висловила свою точку зору і Америка. Після виходу Російської Федерації з зернової угоди Сполучені Штати Америки розглядають різні варіанти, як забезпечити експорт зерна з України. Не відкидають і військові рішення, про це пише The Wall Street Journal. Штати обговорюють із Туреччиною, Україною та її сусідами розширення альтернативних маршрутів експорту українського продовольства. План, який підтримує Вашингтон, передбачає, щоб до жовтня Україна могла експортувати Дунаєм чотири мільйони тонн зерна на місяць. Значну частину зерна, ймовірно, відправлятимуть річкою та через Чорне море до прилеглих румунських кордонів, а потім перенаправлятимуть в інші пункти призначення. Хоча цей маршрут повільніший і дорожчий, він міг би стати альтернативою Чорноморському коридору, йдеться у матеріалі. І як бачимо, так, у видання The Wall Street Journal вказує Румунію, тобто про Польщу тут нічого не йдеться. А наскільки це ймовірно, наскільки такий варіант нам допоможе із вивозом зерна із території України, якщо буде лише один шлях через Румунію?
Ну, чотири мільйони тонн, в принципі, якщо можливо, то це досить багато. Тому що ми знаємо, що за півроку, ну, от цього року через порти Дуная було перевезено один з половиною мільйонів тонн, тобто фактично щомісяця вдвічі менше. Але, ну, я думаю, що, ну, це справа в тому, що є багато інших вантажів, які перевозяться через, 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 ну, через морські порти України. Плюс до цього треба додати Миколаїв, тому що Миколаїв – наша зернова столиця. Основна кількість зернових сільськогосподарських продукцій, вона формувалася якраз в Миколаєві. Миколаїв зараз він закритий від навігації. Тобто це тільки часткове рішення проблеми. Нам потрібно, ну, звільняти наші морські шляхи комунікації, відкривати порти, відкривати навігацію, знімати оцю морську блокаду навколо цієї північно-західної частини Чорного моря. Ну, для цього, ну, треба робити багато, тому що у нас під боком от, зі східного напрямку цей непотопляємий авіаносець, який називається півостров Крим, на якому знаходиться дуже багато сил і засобів, як там надводних кораблів, авіації, ракет, які якраз дозволяють супротивнику, ну, контролювати ситуацію на Чорному морі, на жаль.
Угу. Щодо Польщі, що стосується її дозволу на те, аби через її територію вивозили зерно з України. Багато хто з експертів вказує на наступне, що коли у Польщі будуть вибори, це зовсім швидко, то, можливо, тоді Польща дасть добро і відкриє свої кордони для нашого зерна. Чи вбачаєте ви ймовірність у даному варіанті розвитку подій? Чи Польща не завжди для нас закрила свої кордони у вивозі зерна?
Ну, відверто кажучи, мені важко сказати, який буде прогноз. Ну, то, що Польща нам максимально допомагає, скажімо, в військовому плані, це сто відсотків. Тут питання економічне. От, вони також захищають свої економічні інтереси. Ну, але я думаю, що ну, все ж це буде виважено і якась можливість для наших аграріїв також буде існувати. Але, ну, відверто кажучи, я нічого не можу по цьому сказати, спрогнозувати ну, по цьому питанню.
Дякую вам. Ми будемо стежити і тримати руку на контролі за тим, що відбувається не лише в Україні, але і за межами. Дуже дякую вам, пане Андрію, що знайшли час та долучились до нашого етеру. Андрій Риженко, капітан першого рангу В М С Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната». Дякую.